Європейська солідарність звернулася до голови Комітету з питань свободи слова пана Юрчишина з проханням негайно зібрати комітет з питань свободи слова і розглянути публічну заяву колишнього співробітника марафону, журналіста Євгенія Ліснова, який визнав наявність політичної цензури в марафоні і тиску на роботу журналістів. Це перешкоджання журналістській діяльності, це порушення Конституції, і це має отримати відповідну реакцію. Також ми звернулися до Генерального прокурора України порушити кримінальну справу за фактом перешкоджання журналістській діяльності і цензури, політичної цензури, яка заборонена Конституцією. Я нагадаю, що про це зараз говорить уже не тільки Європейська солідарність, а відповідну заяву зробили колишні співробітники марафону. Це потребує негайної реакції. Україна має розвиватися як демократія.